Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску Українська прем'єр-ліга. Розглянемо результати матчів восьмого туру, турнірну таблицю, список бомбардирів. Також поглянемо на розклад матчів дев'ятого туру. Восьмий тур розпочався у п'ятницю, третього жовтня, двома матчами. Рух на виїзді переміг Колос два нуль. Зоря на виїзді перемогла Епіцентр два один. У суботу, четвертого жовтня, тур продовжився трьома матчами. Карпати на виїзді перемогли Олександрію два нуль. Оболонь та Верес зіграли в нічию один один. Полісся вдома перемогло Полтаву чотири нуль. На тридцятій хвилині Полісся вигравало три нуль. Четвертий гол Полісся забило на вісімдесят другій хвилині. У неділю п'ятого жовтня пройшли також три матчі. Кривбас вдома переміг Кудрівку три один. Дубль оформив венесуельський нападник Кривбаса двадцятитрьохрічний Глейкер Мендоса. У центральному матчі восьмого туру «Динамо» та «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять зіграли в нічию один один. Рахунок на тридцять п'ятій хвилині відкрив динамівець Назар Волошин. На п'ятдесят восьмій хвилині «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять зрівняв рахунок. Відзначився півзахисник Іван Литвиненко. У заключному матчі туру ел ен зе Черкаси на виїзді перемогли «Шахтар» чотири один. «Шахтар» залишився на першому місці. У «Шахтаря» сімнадцять очок. Друге місце займає «Динамо». У «Динамо» шістнадцять очок. У «Кривбаса» також шістнадцять очок, але «Кривбас» третій, тому що у «Динамо» краща різниця голів. Полісся та «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять мають по п'ятнадцять очок і займають четверте та п'яте місце відповідно. У зоні вильоту через матчі плей-офф знаходяться Олександрія та Рух. У зоні прямого вильоту в першу лігу перебувають дебютанти У П Л, Полтава та Епіцентр. Найкращий бомбардир змінився. На даний момент це Мендоса із Кривбаса, він забив п'ять голів. На наступний тиждень У П Л йде на міжнародну паузу. Наша збірна зіграє два матчі відбору до чемпіонату світу дві тисячі двадцять п'ять. Повернеться У П Л у п'ятницю, сімнадцятого жовтня, та пройде у чотири дня. Центральний матч туру відбудеться у суботу, вісімнадцятого жовтня, о вісімнадцятій нуль нуль Полісся прийме Шахтар. Не пропускайте результати на нашому каналі.